Ірина Ярославівна, що ви думаєте підняття зарплатам вчителям?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Що ви говорите директору, коли йдете у відпустку?
Наконец-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але
Ірина Анатоліївна, ваші враження після проведення уроку у восьмому класі?
Я маю право бути не святою і бути не такою, як усі.
Оксана Григорівна, ваші відчуття, коли ви отримали зарплату? Світлана Андріївна, як ви викликаєте учнів до дошки?
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай.
Що ви хотіли сказати директору?
Шеф, не затримуй зарплату.
Що ви робите, коли не підготувалися до першого уроку?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Ваші відчуття після педради?
Піду втоплюся у річці глибокій.
Що ви кажете своїм учням, коли вони списують на контрольній роботі?
Не треба так, зразу поцілунок вибачить. Не треба так, кохання слів не вистачить.
Що ви думаєте, коли учні вам не відповідають на англійській мові?
Я не розумію твоєї мови.
Ваша улюблена пісня?
Нічого не скажу.
Що ви відчуваєте, коли учні перемогли в змаганнях?
Сьогодні в тебе свято, буде випито багато.
Мирослава Миколаївна, як ви підтримуєте своїх колег?
Все буде добре для кожного з нас.
Що ви думаєте про моду?
Ваша улюблена пісня.
Оксана Григорівна, як ви хочете провести свої осінні канікули?
Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися.
Ваші бажання, коли розпочався перший урок?
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружиться.
Які ваші враження, коли перевірили контрольні роботи?
Я живе!
Що мрієте під кінець навчального року?
А у нас є щось поїсти? Їсти. Їсти.